Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Продовжуємо роботи з записом цієї електроніки 03. Дивіться, друзі, поки що нічого не міняв, головку не чіпав, просто вирішив трошки погратися із налаштуваннями. Значить, дивіться, зараз в мене грає музика, ось тут бачите. Оце в нас сигнал більш-менш рівний, дивіться. І це в нас сигнал вже з плівки, тобто те, що записано. А отакий в нас сигнал вхідний. Бачите, один канал повністю в зашкалі, другий нормально. Коли ми отак повертаємося до стрічки, то ніби обидва канали нормально. І в такому положенні я не чую спотворень. Ось, наприклад, один канал і другий канал. З музикою все гаразд, але, як ви бачите, з індикаторами ні, бо отаке на вході неприпустимо. Оце нормально. Бачите, правий канал, він що на вході, що на виході. А лівий канал у нас, друзі, оце вхід, оце вихід. Значить, зараз магнітофон кладемо на спину, знімаємо нижню панель і пробуємо налаштувати ток запису. Чи вдасться нам за допомогою тих резисторів, що там на платі є, зробити так, щоб в нас вхідний сигнал відповідав вихідному. Поставив магнітофон боком, так буде зручніше. І дивіться, що ми тут бачимо. Значить, в нас є ось така плата, де є куча налаштувань. Ось бачите, 4 і 4. 8 підстроєчних резисторів. Це плата підсилювача записа кінцевого. І так зроблено, друзі, що в нас знизу є канал лівий, і він підписаний, бачите, лівий канал. І ось така велика дужка. Це все 4 регулятора на лівий канал. Відповідно, оці 4 регулятори на правий канал. З правим каналом в нас все гаразд. Нас цікавить лівий канал. Ось ці. Значить, в нас є для 19-ї швидкості раз, два резистора. І для 9-ї швидкості раз, два. Нас цікавлять саме оці для 19-ї.
Що з них що, я зараз покажу на схемі. А тут, друзі, от якщо ви почитаєте, бачите, да? Лівий канал, лівий канал. І якось воно так не дуже зрозуміло, але коли подивитися трошки ширше, то зрозуміло, що це УШПЗ правого каналу і УШПЗ лівого каналу. Один і другий. Тобто оце ЛК відноситься до цього напису. А до цих резисторів відноситься корекція запису. До цих резисторів оця дужка і лівий канал. Це в нас лівий канал. Нам треба 1 і 2. Запам'ятаємо 22, 36. Тепер дивимося схему. А схема нам подана правого каналу. На правому каналі на 19 швидкості. Ось вона, 19. Працює. Дивимося по схемі. Ця логічна троєчка. І куди вона заходить? Ось сюди. У нас працює ось цей ланцюг на 19 швидкості. І в нас тут є два резистори. Один і другий. 20 і 32. Що відповідає? Дивіться, оцей резистор, бачите, його середня точка може підтягуватися або сюди, і це буде тоді повний спротив, да, цього резистора, опір, точніше, повний опір, або в цю сторону, ось сюди. І тоді опіру не буде. Буде йти сигнал так, через середню точку, миную резистор і пішов собі далі. Ми розуміємо, що цей резистор у зворотньому зв'язку – це саме регулятор тока запису. Тобто сили сигналу, який буде виходити на запис, менше або більше. А відповідно цей ланцюжок, ось цей маленький, цей резистор постійно працює, незалежно від положення його центрального виводу, але вивод іде через РЦ ланцюжок і на масу. Це корекція ВЧ. Значить, оцей з меншим номіналом R20 ми не чіпаємо. З більшим номіналом, з більшим номером порядковим R32. Це наш резистор, який нас цікавить. Повертаємося назад. Найближчий в нас який?
R36 і R22. Оце в нас буде корекція, а це в нас буде ток запису. От саме його ми і покрутимо. Спробуємо добитися, щоб сигнал на вході був такий же, як сигнал на виході. Давайте тепер поглянемо, що в нас виходить. Є сигнал 400 Гц з телефону. Є в нас отакий вхідний сигнал. Через навушники контролюємо. Поставили на паузу, знімаємо і дивимося, що ми маємо на виході. Нас цікавить лівий канал. Ось він. Бачите, да? Ну, давайте і правий натиснемо. Тобто, бачите, в нас два канали є. Хоча до цього був тільки правий. Ось наш вхід. І ось наш вихід, друзі. Бачите, що один більш-менш стоїть, другий лівий трошки більше сіпається. І мені здається, це саме через поганий контакт на цьому резисторі. Треба зараз все виключити, дістати плату і цей резистор трошечки почистити спиртом і спробувати знов. Мені здається, що буде робити стабільно. Значить, бачите, все ж таки голівка не винна, а просто резистор чомусь. І ви знаєте, я його небагато крутив, я його трошечки з місця зрушив, і він почав видавати ось такі результати. Тобто просто там був поганий контакт. З голівкою тут все гаразд, і це дуже добре, тому що вже відпадає потреба шукати на заміну, відпадає потреба порушувати заводське налаштування, а потім по-новому налаштовувати, підкидати якусь для перевірки, все це робитися не буде. Зараз буде обслужений резистор, ну і його напарник, до речі, теж, щоб зразу по двох каналах вирішити ці проблеми. І все, із записом у нас все буде добре, друзі. Зараз я поставлю знову музичний сигнал. Ось так. Дивимося, це в нас вихід вже. Ось наш вхід.
Ось наш вихід. Як ви бачите, обидва канали. Навіть можете почути. Так, давайте, щоб і видно було, і чутно було. Ось так. Ось один канал і другий канал. Обидва канали. Це на виході. Так що можна сказати, що успіх. Думаю, що відео коротеньке, але змістовне. Що тут цікавого? Я підсумував, що не спішіть, ніколи не поспішайте, навіть якщо ви поміряли, наприклад, на голівці і у вас іде сигнал однаковий на обидва канали, і ви можете подумати, якщо сигнал однаковий, а пише тільки один, значить голівка несправна. Насправді ні, бо ви міряєте тут вольтаж, потенціал, скажімо так, да? А тут важливий не тільки вольтаж, а ще й сила току. Потенціал може бути однаковий, а сила току, струму, може бути різна із-за поганого контакта. І ось вам наочний приклад. Так що все буває. Не швидіть в таких питаннях. Ну, а на цьому в мене на сьогодні все. Буду далі працювати, вже робити звичайні такі процедури. Я думаю, там не буде нічого особливого, вже буду його, мабуть, вам показувати повністю готовий. Дякую вам за увагу, за вподобайки, коментарі, поширення, підписки, ну, все як завжди. Традиційно всім всього найкращого та побачимось!